А, наступний слайд у нас ознайомлення з екологічним фарбником ЕКО від Passion and Color, який не містить в собі аміаку, не містить P P D і не містить резорцину. Тобто це означає, що а, фарбник буде більш щільної пігментації, фарбник може зафарбовувати сивину на сто відсотків за рахунок концентрації пігмента, так? Е, має силу освітлення до п'яти тонів, це рекомендація від заводу, від бренду. З власного досвіду скажу, що все ж таки, ну, на п'ять тонів вона не витягне, але спецблонди до чотирьох рівнів тягнуть, тобто сила дії до, до чотирьох рівнів гарантована. Ем, Технологія нанопігментів, тобто пігменти, які щільно прилягають, гарно осідають в волосині і дають можливість не вимиватися настільки стрімко з миттям голови, як зазвичай, скажімо, аміачні продукти. Так? Не дають такої підривної сили натуральної бази, максимальна корекція фонів освітлення, також має кислий pH, тобто це можна сказати, що кислий фарбник, якщо ми говоримо про тонування е, і використання окисників один і п'ять відсотків. Е, пропорція змішування один до півтора і один до двох. Е, один до двох – це спецблонди, або ж ми можемо збільшувати концентрацію в тонуванні з один і п'ять відсотків окисника. Якщо хочемо більш пастельні відтінки, то тоді у нас може бути пропорція один до двох і навіть і один до трьох. Мають максимальну силу нейтралізації і е, на коричневій базі, тобто що не є теж, е, що є теж дуже важливим, що нам не будуть просідати не, небажані відтінки на особливо блондованому волосі. Взагалі, екофарбник я рекомендую використовувати для тонування різних технік освітлення, таких як аіртач, мілірування, балаяжі, шатуші і так далі. Для чого? Для того, щоб не підривалася своя натуральна база. До фарбника також входять такі доглядові компоненти, як мікроемульсійний антивіковий комплекс, що е, дає anti-age ефект, так, тобто волосина не старіє, вона укріплюється, вона ущільнюється. Е, за рахунок цього фарбник є більш стійким до вимивання пігменту з волосини, зберігає колір протягом тривалого часу і відновлює саму структуру, теж достатньо гарно відновлює. Теж відновлює гарно, ми можемо перевернути наступний слайд, переглянути самі вміст, який так, ось.
Мікроемульсійний у нас антивіковий комплекс, також до складу входить екстракт бамбука і соєвий білок, що дають накопичення е, протеїнами, е, тобто відновлення пошкодженої структури кортекса, е, утворення захисного шару і е, забезпечення, і, забезпечення гарних зволожених кінців і відновлення посічення знову ж таки кінців теж е, тому е, допомагає нам цьому соєвий білок. Екстракт бамбука теж сприяє виробленню свого власного колагену, що теж є додатковим зволоженням для структури волосся. Також до складу ще входить женьшень, це продукт, який дає більш заспокійливу навіть дію і на шкірі голови, гарно впливає на його ріст і попереджає його випадіння, зберігаючи шкіру голови здоровою та сильною. Так? І масло жожоба багате керамідами, це взагалі просто неймовірний продукт для, для відновлення структури волосся, бо це свого роду як рідкий віск, він дає ламінуючий ефект, він дає додаткову плівку, яка закриває повністю всі доглядові компоненти всередині структури волосся і знову ж таки цим і закриває саме фарбування. Тобто за рахунок цього у нас не так швидко вимивається пігмент і волосся не втрачає життєвої сили, тобто додатковий блиск, зволоження і гладкість після фарбування. Ем, так, є, так. І е, далі ми зможемо з вами ознайомитися з кругом Освальда, де в нас розташовані відтінки. Е, бачимо, що натурально у нас на жовто-зеленому секторі, і е, цікаве таке, е, можна ознайомитися ближче з всіма відтінками. Дуже багата концентрація на е, холодні відтінки, це синьо-зелені, сині, фіолетові відтінки для максимальної нейтралізації. І знову ж таки, ще хочу звернути увагу, тут в нас на... А, та, зараз ми перейдемо якраз таки до палітри, я розповім вам більше про всі тона, так? Якщо ми говоримо про натуральний ряд, ми можемо перелиснути презентацію нашу. Якщо ми говоримо про натуральний ряд, вони нереально круто підійдуть для тонування свого натурального волосся, для тих власниць, які хочуть просто додаткового блиску, максимально природні, для того, щоб не підривалася своя натуральна база, або ж дівчатка зі своїм власним натуральним волоссям, які не хочуть його фарбувати, а ось хочуть щось таке оновити і просто спробувати, чи їм, чи їм сподобається той відтінок чи ні, то можна якраз таки профарбувати натуральним рівнем тон в тон, який не буде підривати свою натуральну базу, не буде давати демаркаційну лінію від росту від свого натурального до фарбованого волосся, неймовірний блиск і додаткова плотність волосини.
Далі наступні холодні тони попелясті – це відтінки для е, тонування, тонування блондів, відтінки для фарбування тон в тон, знову ж таки, для вторинного, е, вторинного фарбування. Це більш нащілю, нащіль, на щільність пігмента додає, так, в самій структурі волосин, укріплює волосину і дає максимальну нейтралізацію жовто-мідних фонів освітлення. Бо якщо ж все ж таки говорити про тон в тон, первинне фарбування, то не рекомендую використовувати, тому що може якраз таки не вистачити замішаної нейтралізації, і відтінок буде по максимуму прозорий або просто буде нейтральний, натуральний, ну, але аж ніяк не прохолодний. Наступні, наступні відтінки золотисті, які теж п'ять три, скажімо, гарно фарбує сивину. Е, е, якщо ми говоримо про плотність самих відтінків, вони йдуть плотними, але не можна сказати, що настільки, що не відповідає своїй нумерації в палітрі. Е, гарні мідні направлення теж ідуть більш плотнішими, якщо зрівнювати їх з хай-тек, більш плотні відтінки мідного направлення і червоного. Так? І ем, подвійні ряди, якщо ми говоримо про шістдесят шість нуль сім, п'ятдесят п'ять сімдесят вісім, е, сьоме направлення – це в нас шоколадні, натурально-шоколадні відтінки, е, теж дуже гарні е, в комбінації з натуральними рядами або ж холодними рядами з попелястим рядом. Е, тоді краще можна профарбувати і первинне фарбування, е, і так і вторинну корекцію зробити. А, наступні відтінки модні, мокка, сімдесят восьме направлення, неймовірно гарний тон, який можна теж робити різноманітні корекції, нейтралізації, фарбування в тон для блиску, для відновлення, теж фарбувати розсвітлене волосся техніки. двадцять перше направлення – це фіолетово, фіолетово-попелясте, але тут ідуть більш такі комерційні коричневі відтінки. І е, круто теж підходять для нейтралізації або для кольорових бань, е, для підкладки, так, тобто для первинних фарбувань, для нейтралізації конкретно того відтінка, е, який уже у вас є, для подальшого е, плотного фарбування, для наслоювання. Е, так, ще хочу ознайомити вас теж з наступними новинками, матовими відтінками, які на зеленій основі. Якраз таки мат – це і є зелений. Так, наступний слайд.
Мат — це є зелений, нереально круто нейтралізує мідні фона освітлення, жовто-мідні фона освітлення не дають зелень. Зелень можуть дати тільки якщо використовувати його в чистому вигляді е- і фарбування сивини. Ось на сивині якраз таки ми можемо злегка такого е- зеленого відливу побачити. Якщо ми фарбуємо своє натуральне волосся, то максимально дає холодний відтінок. Е- Природній, такий, я б сказала би, як якщо на шостому рівні шість мат, він дає свій натуральний шість один. Дуже круто перекриває. Далі вісім нуль два, дев'ять нуль два і десять нуль два – це відтінки з фіолетовим направленням. десять нуль два взагалі мій улюблений відтінок для фарбування, для тонування після технік. Рекомендація пропорції один до двох. Якщо ми фарбуємо на вологе волосся, ми отримуємо десятий рівень. Якщо ми фарбуємо на сухе волосся і в рекомендації, так як в палітрі прописано один до півтора, то однозначно буде дев'ятого рівня ем, фарбування. І якщо хочеться більш пастельного, такого прозорого пастельного е, тонування з легким відливом і нейтралізацію жовтого фону освітлення, то тоді рекомендація тонування на вологе волосся, пропорція з окисником один і п'ять відсотків один до трьох. Е, наступні відтінки ви можете звернути увагу на спецблонди, їх є чотири. Е, теж для фарбування сивини може використовуватись одинадцять нуль, одинадцять сімдесят один, нереально гарний відтінок, одинадцять два і одинадцять один все ж таки більш для натурального е, розсвітлення натурального кореня без сивини, тому що є ймовірність того, що модний нюанс одиничка і двійка можуть провалитися по сивині і дати більш холодного відливу, або ж все ж таки ще більше підсилити е, вигляд сивини. Коректора перла і плата – це два нереально крутих відтінка, які можуть працювати в чистому вигляді для тонування е, волосся і нейтралізації фону освітлення. Перла – це нейтралізація жовтого фону освітлення, плата – нейтралізація мідного фону освітлення. Відтінки є плотними, не рекомендую їх змішувати в пропорції один до півтора. Чому? Тому що якщо ми говоримо про перлу, буде інтенсивний фіолетовий відтінок, а про платиновий там буде інтенсивно сірий відтінок, навіть злегка таким зеленим відливом, що є теж логічним для того, щоб нейтралізувати мідний фон освітлення. Тому, якщо є бажання протонувати в чистому вигляді, моя рекомендація один до чотирьох, якщо це ми говоримо про десяті рівні, якщо про дев'яті рівні, один до трьох. Пропорція змішування на вологе волосся один і п'ять відсотків окисника. І тут далі ми можемо з вами ознайомитися з окисниками, які е, теж входять в лінійку ЕКО і методом працювання. Так? Тобто, якщо ми хочемо фарбуватися тон в тон, то час витримки тридцять, витримки тридцять хвилин, і це ми більше говоримо з вами про сухе волосся. Якщо про вологе волосся, час витримки двадцять хвилин, цього достатньо абсолютно. А, якщо ж ми говоримо про тонування і нейтралізацію фону освітлення відтінками перла або плата, на вологе волосся можна змішувати в консистенції один до півтора або ж один до двох, і тоді у нас вже буде візуальний контроль. Тобто там час витримки може сягати від трьох до п'яти хвилин, навіть того буде достатньо, якщо ви чисто робите нейтралізацію. Це вже все залежить від того, яка у вас ціль і як вам більше подобається. А, так, якщо ж ми бажаємо профарбуватися тон в тон і на один тон вище, ми можемо використовувати Soft Super Cover Creme. Час витримки тридцять п'ять хвилин, на п'ять хвилин ми збільшуємо час для того, щоб дати можливість підрозсвітлитися своїй, своїй натуральній волосині. Soft Super Cover Creme – це в нас двадцять волюмів, це шістивідсотковий окисник. На один і два тони вище теж Soft Super Cover Creme, шістивідсотковий окисник на сорок п'ять хвилин час витримки. Energy Developer Mask – це в нас енергійна маска окисник, тобто це не є маска, це окисник, просто він більш щільної консистенції, густої, пастоподібний, дуже круто підійде, він містить в собі двадцять вісім волюмів, це дев'ятивідсотковий окисник, який круто підійде як для фарбування роботи зі спецблондом, і також для фарбування технік, якщо ви збільшуєте концентрацію окисника, меншу концентрацію берете розсвітлюючого продукту. Тоді за рахунок того, що маска є густою, у вас суміш буде більш стабільна і не така рідка. І е, Soft Developer Mask – це п'ятнадцять волюмів, це сім з половиною відсотка. Отже, ми маємо в базі один і п'ять відсотків тон, тон в тон, шість відсотків, сім з половиною, дев'ять і дванадцять відсоткові окисники. І в залежності від того, яка у вас задача, у вас варіюється час витримки від тридцяти до п'ятдесяти п'яти хвилин, якщо це на сухе волосся, і тонування від трьох до двадцяти хвилин. Від трьох хвилин, як я вже повторювалася раніше, якщо ви е, використовуєте фарбник в стандартній пропорції один до півтора, це перла або плата. Так, поїхали далі. Е, є також схожий мус, як ем, технічний мус. Е, по складовим, по суті, він дорівнює один до одного, трішки менше тут доглядових компонентів, як в технічному мусі.
Тут знову ж таки це лінійка ЕКО, і вона направ-, направлена для того, щоб якраз таки підсилу-, підсилювати роботу еко-фарбника. Теж універсальний продукт, який використовується в додаванні в фарбник, теж можна використовувати його як підла-, підкладку перед тонуванням, для розведення прямих пігментів, можна включати в будь-які процедури реконструкції відновлення, тому що тут протеїнова основа, так, тобто друг-, другим чинником, якщо ж ми на першому, на першій фазі використовуємо більш якісь аміно, амінокислотні продукти, другим в нас спектром іде протеїновий продукт. Так, якраз таки протеїновий продукт саме цей мус може замінити. Ем, Додаткова в-, додаткове зволоження, додаткова щільність, плотність волосини додає мус, так, і можна, ну, головним, головною перевагою являється те, що їм можна розбавляти фарбник. Ось якщо у вас іде комбінація а, з окисником один до двох, а ви хочете більш пастельний відтінок, то ви з легкістю можете додати мус для того, щоб більш дорозбавити суміш для е, легкого, більш легкого нанесення і більшого зволоження волосини.